Відповідно до положення проведення змагань, команди були розділені на дві підгрупи. Ігри у підгрупах відбувались за коловою системою. Переможці підгруп змагались за перше та друге місце, а команди, які зайняли друге місце в підгрупах, змагались за третє місце. Учасники фінальних змагань зібрались на стадіоні «Колос». Привітали фіналістів футбольної ліги школярів голова райради Еф Ес Те «Колос» Мар'ян Бороц та головний спеціаліст відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Юрій Карплюк. Головними суддями турніру були директор дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Наконечний та старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Дрозд. У фінал змагань серед загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів вийшли команди Корчинської, Стоянівської, Вузлівської, Павлівської, Лопатинської та Радехівської школи номер один. За підсумками ігор у групах перше місце в групі А зайняла команда Стоянова, друге місце – команда Павлова, третє місце – Вузлове. В групі Б перше місце зайняла Радехівська школа номер один, друге місце – Лопатинська школа, третє місце – Корчинська школа. У напружених та видовищних іграх команди виборювали путівку до фінальної частини. Безперечним фаворитом протистояння за право виходу в фінальну частину була команда Радехівської школи номер один. Доля третього місця вирішувалась в матчі між Лопатином та Павловом. З рахунком два один перемогу здобула команда Лопатинської школи, яка стала бронзовим призером змагань. Ну а в фіналі зустрілись досвідчена команда Стоянівської школи та Радехівської школи номер один, злагоджена і тактично виважена гра яких привела їх до фіналу. І все ж перемога виявилась за Радехівською школою номер один. Гра завершилася з рахунком один нуль на їх користь. Голом відзначився Віктор Зробок. Слід зазначити, що Радехівська школа номер один стала чемпіоном футбольної ліги школярів у двох вікових категоріях – у молодшій та старшій. Неабияка заслуга в цьому тренера обох цих команд Володимира Макітри. Приємно, що в нашому районі зростає надійна зміна нинішнім спортсменам, які захищають честь України на міжнародних спортивних аренах.